Кремль втрачає контроль над Росією. Курська операція набирає обертів. Місцеві готуються до референдуму, а Віталій Кім пропонує гуманітарку курщанам. Литва передає Україні дронів на п'ять мільйонів доларів. ООН визнала масовість знущань над українськими полоненими. Масштаби воєнних злочинів росіян шокують. У студії Яна Кочкурова і далі більше новин. Росія втратила контроль над територією площею до трьохсот п'ятдесяти квадратних кілометрів у Курській області. Про це пише російське видання «Агентство». Ще один кремлівський і близький до Міноборони телеграм-канал «Рибар» стверджує, втрачено контроль над західними передмістями Суджі, а також розташованими на південь від Горналь, Гуєве та Курилівку. Водночас Інститут вивчення війни пише про підтверджене просування українських військ на глибину до десяти кілометрів. В самому Кремлі бояться використання винищувачів Еф шістнадцять під час операції у Курській області. The Telegraph пише, що російське командування не очікувало таких дій, тож це є наймасштабнішою атакою на територію Р Ф після повномасштабного вторгнення. Вочевидь, це спланована і добре підготовлена українська операція, адже, як відмічають журналісти, Україна підтягнула до кордону засоби П П О для захисту наземних військ. Російські ж військові розлючені тим, що Міноборони Р Ф не здатне забезпечити безпеку на кордонах. Тим часом мережу наповнюють відео із розбитою російською технікою в Р Ф. Зокрема, ось так виглядають нині танки окупантів, які кинули на оборону.
Наш пост. Паны, прямое попадание.
Крім того, близько сорока російських військовослужбовців із білим прапором вийшли до українських воїнів і здалися в полон на опорному пункті К П П «Суджа». На допомогу регулярним російським військам на Курщину начебто вирушили вагнерівці. Принаймні про це нібито свідчить чергове відео з Телеграму. Та де саме їдуть найманці, коли доїдуть і скільки їх взагалі залишилося після провального походу на Москву, невідомо.
Командир сказал, кто умрет первый, тот пи***ц. Умирать нельзя. Давай.
Поехали в Курск, с корабля на бал, как говорится.
Пускай ждут, скоро придем.
To hell.
З такою невизначеністю не дивно, що місцеві вже заговорили про референдум. Реакція чоловіка Суджі одразу про все. І про те, як достойно ведуть себе із цивільним населенням, імовірно, наші військові. Про те, що розбиті саме важливі об'єкти, по яким треба бити. Та найцікавіше, що місцеві зовсім не проти жити під українським прапором.
Я думал сфотографировать им, короче. Позвал меня. Военный проверил документы. Ну, не, не грубил, ничего.
Сказал, что нельзя снимать. Я говорю, что нам делать теперь? Что будет? Он типа, что делать? Говорит, учите гимн украинский и готовьтесь к референдуму. <laughs> Честно говоря, уже по с каким флагом жить. Главное, чтобы мирно. Если наши нас не могут защитить, может, хоть украинцы смогут.
Схоже, і українські посадовці готуються до приєднання нових земель. Так, очільник Миколаївщини Віталій Кім всерйоз пише, що треба подбати про гуманітарку для жителів Курщини. Ще пак, адже російська влада кинула своїх громадян на призволяще. Десятий день без відключень. Україна в серпні живе з постійним забезпеченням електроенергією, бо ж атомна генерація наразі гарантує до шістдесяти відсотків споживання електроенергії. У Міністерстві енергетики сподіваються на ще кращі новини, бо незабаром депутати мають голосувати за законопроект про завершення будівництва двох енергоблоків на Хмельницькій атомній електростанції. Вони гарантовано додадуть до української енергосистеми додатково дві цілих дві десятих гігават потужності. Потенційний віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс не захотів спілкуватися з українськими топ-військовими. Про це пише видання The Washington Post, посилаючись на слова блогера і прихильника теорії змов Чарльза Джонсона. Він передав журналістам особисте листування з Венсом. З кандидатом у віце-президенти минулого року намагалися зв'язатися глава української розвідки Кирило Буданов і глава повітряних сил Микола Олещук. За даними редакції, Венс обговорював закордонні альянси С Ш А разом із Джонсоном та різко негативно висловлювався про прохання України про військову допомогу. А ще через три тижні після того, як республіканці в Палаті представників заблокували пакет військової допомоги для України, Венс писав, що йому дзвонили високопосадовці з України, нібито голова нашої розвідки та голова повітряних сил, нібито скаржитися з приводу еф шістнадцять. Дронів на п'ять мільйонів доларів передає Україні Литва. Про це повідомляє Міністерство оборони цієї дружньої до нас країни. Мова про продукцію п'яти литовських виробників, які вдосконалили свої Б П Л А відповідно до зауважень Збройних сил України. Досягнення українських пілотів Б П Л А додають надії про те, що дрони можуть буквально змінити хід війни, бо ж вчорашнім застосуванням безпілотника захоплюються і аналітики, і військові експерти. Детальніше про це в сюжеті.
В мережі з'явилося відео, на якому вперше українські військові за допомогою дрона збили російський гелікоптер. Експерти стверджують, цей прецедент відкриває нові можливості для боротьби дронами проти російської авіації.
Я рахую, що на превеликий жаль, що опублікували це відео, тому що насправді це розкриття деяких можливостей, які були раніше закриті і не були доступні для на загал. Але тут слід зауважити, що насправді є низка можливостей наших ударних Б П Л А, які можна буде використовувати в протидії проти авіації. Тут ми кажемо не про використання зустрічним курсом, а за рахунок перехоплення повітря.
Вже кілька місяців, як українські пілоти дронів почали збивати великі російські розвідувальні Б П Л А типу «Ланцет».
Ефективність застосування еф пі ві-дронів дедалі стає більшою, і еф пі ві-дрони стають дедалі технологічнішими, дозволяючи там працювати на більших швидкостях, мати певні системи наведення, автоматичного захвату цілі. Тому, в принципі, я думаю, що дедалі більше буде використання даного типу ураження, і ми будемо дедалі більше бачити таких цікавих застосувань саме еф пі ві-дронів.
А президент України Володимир Зеленський у вчорашньому зверненні заявив, що в минулому місяці українські військові вперше використали більше бойових безпілотників, ніж ворог.
Наші українські сили оборони та безпеки у цьому вже йдуть до переваги, і за липень наші воїни застосували більше дронів, ніж окупанти. Це має бути стійкою тенденцією на фронті по всіх видах дронів, які є у наших підрозділів. І наше українське лідерство щодо дронів може бути не лише тим фактором, який наближає справедливе закінчення війни, але й зробить Україну постачальником безпеки для інших держав.
Безумовно, слід зауважити, що до якості Україна випереджає, як бачимо з останніх <clears throat> подій, щодо кількості теж, тому що насправді Росія основний пріоритет ставить це з великою кількістю озброєння для того, щоб завдавати великої кількості шкоди, але не звертає увагу на якість цього озброєння. А у нас навпаки, у нас є велика кількість приватних компаній, які займаються розробкою і створенням, і основний напрямок руху – це високотехнологічність для того, щоб якісно можна було працювати.
За словами експертів, сфера Б П Л А в Україні розвивається семимильними кроками, і українській армії направду є чим пишатися.
Ми навчили наші безпілотники працювати на відстані понад тисячу вісімсот кілометрів, і підтверджених є ще тисяча вісімсот кілометрів, а можемо літати на три тисячі. Ми можемо працювати стійкими до засобів радіоелектронної боротьби, ми можемо працювати в обходячи засоби протиповітряної оборони, і а, ми можемо, а, працю-, ми маємо власні розробки щодо інерційних систем, які а, активно допомагають нам проходити складні маршрути на території Російської Федерації. І насправді ми зробили низку еф пі ві-дронів, які дозволяють нам в автоматичному режимі захоплювати а, ціль і знищувати.
Наприклад, вже готуються рішення, як боротися з новими російськими дронами з Д С П і пінопласту, які росіяни роями почали запускати по Україні.
Почнемо з того, що росіяни видали за перемогу те, що у них є поразкою, тому що вони зараз обмежені, суттєво обмежені з отриманням комплектуючих для створення дронів «Шахед». Тому вони вимушені були шукати дешеве дієве рішення, і вони були розробили цей гербер за рахунок китайських комплектуючих. І тут слід зауважити, що велика кількість даного засобу безпілотника ударного дозволяє насправді навантажувати протиповітряну оборону. Але тим не менш, я думаю, що найближчим часом ми побачимо все ж таки застосування дуже цікавих засобів перехоплення саме таких ударних дронів вже в небі, в українському небі.
І хоча ворог постійно анонсує, що невдовзі з українськими дронами вони розберуться,
Знаем, как не просто приходится нашим ребятам, бойцам, которые сталкиваются с тем, что эти дроны противника как, как мухи просто летают на, на, над головой. Мы, все это известно. Мы работаем над этим и уверен, результат будет.
Ми використовуємо еф пі ві-дрони на різних напрямках з різними задачами і доволі потужно і доволі давно. В принципі, ворог навчився у нас це саме робити за рахунок, повторюючи деяку тактику, яку використовувала Україна.
поки що здобути перевагу в сфері Б П Л А ворог не може.
Взяли у полон у військкоматі. В мережі поширюється відео, нібито зняте в Ізмаїльському Т Ц К на Одещині. Автор відео переконує, що п'ятнадцять чоловіків після проходження В Л К тримають під замком в поганих умовах і не випускають з приміщення. Коментарів від військових поки немає.
Добрый вечер, это Т Ц К Измаил. Смотрите, в каких условиях держат ребят, которые призываются. Не выпускают никуда. Всех держат взаперти, ничего не известно. Вот клетка, не выпуск, там дверь на ключе. Вот все ребята здесь, не знают, что делать, ничего не говорят.
Більше дев'яноста п'яти відсотків українських військових зазнають тортур у російському полоні. Таку жахливу цифру озвучила керівниця місії О О Н Даніель Белл. Вона відзначила, такі воєнні злочини – регулярна практика серед росіян. Українські воїни зазнають тортур буквально під час першого допиту. За словами правозахисниці, їх б'ють металевими палицями, палками та струмом. Даніель Белл не стрималася і прямо сказала, що це найгірше, з чим їй доводилося зіштовхнутися за двадцять років роботи. Крім того, вона підкреслила, що представники О О Н мають повний доступ до російських полонених в Україні і можуть спілкуватися з ними, втім позбавлені можливості спілкуватися з українськими полоненими в Росії. Це були головні новини на цю годину. Залишайте коментарі під цим відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!